Фермери та переробники з Рівненщини, Тернопільщини, Волині та Хмельниччини зібрались у Рівному на форумі «Ферми Перемоги дві тисячі двадцять три». Адже саме галузь тваринництва і молочного скотарства, зокрема, є однією з найперспективніших наразі в Україні. Хоч і проблем із початком повномасштабної війни теж багато. В регіоні працює сорок п'ять підприємств галузі тваринництва і цього замало, говорять в області.
Сьогодні ми розуміємо, що тваринництво – це не просто вид бізнесу, а це гарант стабільності на селі. Я постійно повторюю одну фразу. Село, де є ферма, завжди стабільне, завжди процвітаюче село. Там, де немає сільського господарства у вигляді тваринництва, є завжди соціальні проблеми з зайнятістю.
Україна – єдина країна в світі, де можливе збільшення промислового виробництва молока, такі дані дослідження Світового банку. Експерти кажуть, фермерів та тих, хто ще вагається, чи варто займатися тваринництвом, не мають лякати проблеми зі збутом.
Звісно, сьогодні наша переробка, вона не така сильна, як ми б хотіли, тому що там наші сусіди-поляки, в них один завод Млековіта переробляє п'ять тисяч тонн на добу. У нас вся переробна галузь України скільки не переробляє на добу. Але колись ми мали таку саму ситуацію з соняшником, набудували переробних підприємств більше, ніж потрібно, і сьогодні там експортується олія без проблем. Те саме буде з молоком. Але тона сухого молока – це не тона зерна, там не пшени-, не тона пшениці, не тона кукурудзи. Тому перспективи збуту вони є величезні.
У порівнянні із галуззю рослинництва тваринництво через повномасштабну війну в Україні постраждало менше, але втрати від цього теж чималі. Зокрема, регіони, які знаходились та ще тимчасово перебувають під окупацією, на початку вторгнення забезпечували сорок два відсотки усього молока України.
п'ятдесят два відсотки всіх утрат у тваринництві понесло саме молочне скотарство. Ціла низка проблем, які змушені, з якими змушені боротися наші колеги, і одна з найважливіших, найвагоміших, то, напевно, заміновані території, які не дають можливості їм виростити грубі корми для того, аби відновити стада.
Проте, незважаючи на всі виклики, які з'явилися з початком повномасштабної війни, існують програми підтримки як місцеві, так і грантові від міжнародних партнерів.
Зараз у нас є в активній фазі підтримки проєкт молочного кооперативу з села Стара Мощаниця, який називається «Натуральне молоко». Ми фінансуємо невеличкий грант розміром десяти, до десяти тисяч доларів на закупівлю лінії приготування кормів. Тому я підтверджую цю тезу, що потрібна кооперація, що це надзвичайно важливо в нинішніх умовах і е, донорські програми підтримки, зовнішнє фінансування, воно в першу чергу буде доступне і зараз доступне тим організаціям, які кооперуються, об'єднуються.
Окрім міжнародних грантів, на Рівненщині працюють і регіональні програми підтримки фермерів. Цього року з обласного бюджету виділено вісім мільйонів гривень і вже є результати.
Одна всього-навсього програма збереження доплати за нетелів дала приріст в нашій області п'ять Нетелі. За сім місяців дві тисячі двадцять третього року Рівненщина надоїла на дванадцять відсотків більше молока, ніж попередній рік. І ми очікуємо, що кінець року дасть приріст по, е, В Р Х у нас орієнтовно десь десять-одинадцять відсотків.
В регіоні потужності молокопереробки в кілька разів перевищують кількість молока, що виробляється за добу. Загалом, за словами експертів, світовий ринок має запит на якісну молочну продукцію, тому це шанс для України вийти в лідери з переробки та виробництва. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.